Банда, всім добрий ранок. Я на автобазарі. Зараз дощ, машин не дуже багато. Пробіжу, покажу, може, вам щось є десь цікаве. Подивлюсь, що там за апарати і скільки коштує, які ціни. Ок, банда, що в базарі заходжу. Так, я Кашкай, ціни немає. Фордік, Транзитик, що тут у нас? Теж ціни нема. Течик. Отакий. Сьомий год, 8 штук. Так, Nissan Rogue. Отакий. Так. На семерочки. Nissan Qashqai. Такий кадік. Ну, що там у нас? Не бачу, блядь. Стекло темне, блядь. Машин, банда, мало. Вообще, блядь, нема почти, дивіться, бачите, таке вам показую. Пусті міста. О, 124, блядь. Підійдемо, подивимося. Ага, ну. Ось такий. Opel Insignia. Тоже ціну ліплять, не цікавить. Opel, Ford стоїть. Нівка. О, шукали колись Ніву, подивимось, по чому Ніва ця. 3700, 10 год. Бачите, да? Номер телефону там. Так, що у нас тут ще є? 9,9. Так, подивимося. ВАЗ 21. Сьомий год, 2650, бачите. Така хуйня. Колеса, каліна, маліна. Так, тут площадки, підемо в другий ряд. Hyundai, наверное, Elantra. Так. Hyundai 9,5. Год не бачу, 1,7 дизель. А, 11 рік. Так, десятина. Такі 8, 2600. Бачиш, Серег? Да. Так. Привіт.
4, ну, у мене 14.
Що за апаратура?
Апаратура, Андрюха.
Скільки хочеш?
8200.
Який рік?
13.
Ну, хорош, 1,5.
1,5.
Заряд.
Повний. Ну, нема кожі, нема цього.
Да, Посмотрим, что там за номер твоего телефона.
нема подогріву.
Парни. Так. Ну таке, Меган третій. Нормальний, чорний такий стан гарний.
Банда. Так, що у нас тут? Десятина. 11 рік, 2600. Ну, така нормальна. Гарненько. Привіт. Здорово. Що там? Більше нічого нема? Так, що це у нас тут? Де 8 рік, 250 Ланос. Ну, 1,5, наверное. 250. 250. Наверное, вже ушел, чи щось я забираю. Ну, такий гарненький Ланосочок.
Да, тут легенько.
А це Ланос чи Сенс?
Ланос.
Ланос вже проданий?
Ну, поки люди.
Ага, ну, да. А ціна 250?
А?
250, да? Сьомий год? Банда, ну бачите, Ланос. Щось люди дивляться там, не знаю. Підійду пізніше подивлюся, коротше. Так, це у нас Джета. 17 год, 6,5. Щось дуже мало стоїть. А, це цей. Поло. Поло. Короче. Ford Fusion. Так, що у нас там? 9300, 16 рік. Бачили? Ну такий прикольний. Банда, така хороша, колір гарний. Так, Шкодка Фабія 3,8, третій рік. Ну, теж така непогана. Так. Привіт. Подивимося Note. Nissan Note. Так, що тут у нас? Посмотрим. 4950. Год непонятный. Ну, такий прикольний. Ну, типу, так. Пятерочка. 39 кузов. Так, 4650, 97 год. Газ, бензин. Телефон бачите. Так. Hyundai. Ціни нема, безценно. Привіт. Дімончик. Так, банда, Акцент 4,5 на автоматі. 4,5, 8 рік. Чорний, бля, на титанах, такий гарний, бля. Бандидос. Хороший. Можна було за нього 3,5 дати, нахуй, нехуй делать. На автоматі, да? А ну. Закрив Міша чи ні? Не відкрито. Банда, отакий автомат. Хороший. Короче, покажу вам. Там воно, телефон є, дивіться. Все. Пішов я далі. Банда, оце все, весь базар, все пусто, дивіться, бачите. Ще там на вході піду покажу вам. Бачите, а машин майже нема. Піду ще до Ланоса піду, потім вийду на вихід. Вам покажу далі, може щось знайду, добре? Все, ок. Не тікайте, я далі покажу.
Пила.
Редуктор. А ще що, менше жере?
А? Ну от 8 сейчас.
Менше жере, да?
Сейчас восьмерку, да.
8? Ага.
Сейчас восьмерку. Тут усе.
Такі чистенькі.
Понял, тут все поміняли прокладку.
Да. Угу.
Ну,
Угу.
ГРМ.
Скільки, щоб забрати так реально?
Ну, дві отак.
Дві і все, да? Документи що там, довірка чи рахунок?
Да, у мене десь
Угу.
Ну, договор випишу ти.
Добре. Дві. Дві. Бач? Дві. Короче. Ну такий. Бана, короче, така за 14. 2300. Ну, нормально, стан такий, блядь, гарний, сука. Ззаді, блядь, де така, короче, ступарі, якісь модні, блядь. На дискарях гарних. Ну, гарненька. Так, підемо далі. Так, ще десятина. 2300. Год який? Восьмий. Ой, вибач. Нічого страшного, все добре.
Вибачайте, конечно.
Така теж на дискарях. Ну, блядь. Прикольно. А ось добре. Трошечки устала. Так, Логан. Тоже продам ось до номера. Так, банда 9,9. Ціни нема. Так, Ланос. Я вже цей дивився, той базар, він зараз стоїть з того базару. 2350, 10 год, газ, Рома. Бачите, там якось, да, ближче вам. Такий прикольний колір. Непоганий, ще один Ланос сіренький. Добрий день. Ланос. Це Ланос, так? Да? Такий нормальний. Трошки арочки. А газ є, так? Да? Такий прикольний. Так, це безцінно. Гопель. Це у нас Шкодка 7200, 12 год, 1,8 бензин. Це Kia, теж безцінно. Так, ще нижче там подивлюсь, що там є. Несу вас, веду вас. Подивимося, Шкода Фабія. Що у нас там? Хер я знаю, ніхер. Так, 3200, блядь. Привіт. Що там, як справи? Що продаєш? Що продаєш? Оцю? Так. Славута, теж безцінна. Так. До Ваньки ще підійдемо стального. Так, банда, що він там толкає? Так, третій рік, 1,6, 3,1 договірна. Нормально. Так, що це у нас? Меган третій. Теж нема ціни. Червоний. Мабуть, є ціна. Зараз подивимося. Ну да. 8813 рік. Ну така на любителя, на дівчину якусь. Так, Санта-Фе. Короче, Hyundai Santa Fe, 12 рік, 16800. Чорний такий, гарненький.
Так, це, мабуть, лошеті не продається, на стоянку приїхав, шиномонтаж гримить, хрипить. Hyundai Tucson. Так, що тут за ціна? Сьомий рік, 169, 2.0 газ. Бенз. Нема ціни. Ще один туксончик. Тоже восьмий рік. Пробіг 200. З Німеччини ціни нема. 9.9 показував. Так, банда, ще Hyundai Sonata. 7,5, 10 год. Ну, така, так, це 10,5, 12 рік. Кадік. Ну, такий прикольний на дискарях. Так, що тут ще показати? Ну так, банда, ще під кінець покажу свого Ланоса, бачите, ось. 3,8, 15 рік, повний заряд. Телефони бачите, так обійду його. Я думаю, за 15 рік, блядь, 3,5, 3,8 це недорого. Ну, так. Красавчик, да? На титанчиках на 14, повний заряд. Все присутні, галогени. Зараз ще Вовину Хонду покажу. Так. Вован, скільки денег?
500.
Так, покажу тут номер телефону. Сьомий рік, 258, 5 пробігу, дизель 2,2. Гарненька. Така хондочка. Торгуєшся, Вов? Що в тебе ще є, скажи?
BMW X3 є.
X3, ще що?
Passat B6.
Ціни якісь, Рав, кажи.
5500 Passat B6.
Ага, дизельний?
Дизель 2 літра автомат.
Ще що?
Peugeot 207.
Бензин?
1,6 бензин.
Денег.
5500.
Угу. Короче, покажу вам номер телефону Вовки. Якщо треба, то
А там його не видно, да?
є, видно, видно.
На ось візитку покажу.
Давай, покажу візитку. Короче, дзвоніть, він не тільки, він займається ще цими прицепами всякими.
Лімузин.
Да. Лімузини ось до. Дзвоніть.
Фаркопер.
До тебе ти постійно на зв'язку, 24 на 7, да?
Так, да.
Все, банда, звертайтесь до Вовка, він вам і тенти, і шменти, і прицепи, короче, лімузини, і тачки продає. Все тоді, банда, буду з вами прощаватися. Короче, такий базар, ніхуя нема. Ну як є, є, блядь, але мало машин і таке. Ще того Ланоса сіро піду подивлюся, але вже без вас, банда, окей? Все, чао, какао. З вас лайк і підписка взаємно. Bye.